Я християнин. Я маю віру. Я не повинен боятися. Зачекайте, який це вірш? Вони перемогли його кров'ю Агнця і словом свого свідчення. Так, я маю силу в крові Ісуса. Я маю Його владу. Я сильний, наповнений вірою, і я можу приносити Божу любов і надію людям навколо мене. Я переможець. Християнин-переможець має бути готовий жити в цей час. Дізнайтеся про істину, силу і перемогу в крові Ісуса, про життя вірою. Шануйте кров Ісуса. Перебувайте в Ісусі, щоб ніщо не могло зашкодити вам. Ви в цьому світі, але ви не від Нього. Перемога ваша, ви маєте Слово Боже. Ви маєте силу в Його імені і Його владу. Ви переможець завдяки крові Ісуса. Запрошуємо на передачу «Переможний голос віруючого». Сьогодні Глорія Коупленд і її гостя Біллі Брім діляться підбадьорюючим посланням про те, як не лякатись того, що Біблія називає останніми днями. Живіть переможно і ходіть в перемозі. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Вітаю вас! Я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». З нами сьогодні знову Біллі Брім, і вона має хороше послання. Ласкаво просимо, Біллі.
Хвала Господу! Дуже дякую.
Ми хочемо бути безстрашні у ці останні дні.
Безстрашними. У ці останні дні. Це означає жодного страху.
Ти віриш, що ми живемо в кінці днів?
Ми в кінці днів.
Гаразд, я приймаю це.
Ми почнемо цю передачу з таблиці, яку ви зараз побачите.
On TV that you can see.
Коли говориться про
Гаразд.
When the King James says latter days, it's really according to the Jews, it's end of days, according to Hebrews, end of
останні дні, це відповідає посланню до євреїв. Це кінець днів. Відповідає записаному в посланні до євреїв.
Правильно.
days.
Що це означає?
Так.
So what does that mean? Does that mean the end of time?
Чи означає це кінець часу?
No.
Ні. Чи закінчиться час?
Is time going to end? No.
Ні.
Ні, це вічність.
Dear God, we're just going to begin.
Боже мій, ми тільки починаємо.
John G. Lake, the man
Джон Лейк, чоловік, на руках якого помирали бактерії бубонної чуми, на
Так.
his daughter was a friend of mine.
його руках. Його донька була моєю подругою.
And John G. Lake said that the Lord told him, whenever you step from this life to the next, you will only just have begun.
Джон Лейк сказав, що Господь сказав йому, коли ви переходите від цього життя до наступного, ви тільки починаєте.
Amen. You
Амінь.
Ви тільки
will only just have
Це
починаєте.
begun.
істина.
Eternity.
Вічність.
Yes.
Так.
Glory to God. So
Слава Богу.
Отже, ось ми.
here we are, and the situation is
І ви пам'ятаєте, що Бог створив землю. Ми поговоримо про це докладніше трохи пізніше.
God made
Фактично, сатана впав.
we'll talk about it later a little bit more in detail.
І це стало тоху-вабоху.
A curse, actually, Satan fell, and it became Tohu.
І навіть зараз земля знаходиться під прокляттям.
And so even now it's under a curse. And everything, oh, whole
Уся земля.
Весь світ, земля.
earth, everything God made is going to come to everything.
Все, що Бог творив, мало стати завершеним. Усе.
Earth is going to
Земля буде досконалою.
He never is on the decrease.
Бог ніколи нічого не руйнує.
He's always on the increase. You think about the little boy's lunch, the loaves and fishes.
Він завжди приносить примноження. Подумайте про хлопчика, який мав лише кілька хлібин і риб.
None of it went to waste. So this earth is not going to waste.
Все це було використане, тому земля теж буде використовуватись, а не руйнуватись.
We're going to talk about how it got in the state it's in right now. But it's not going to waste, and he's perfecting it.
Ми поговоримо про те, як вона прийшла до такого стану, в якому зараз знаходиться.
So here we come into the end of days. What are these days?
Але вона не буде викинута у смітник.
As I show you that chart, when Moses went up to heaven, you know, and he got the pattern for the tabernacle, the Lord showed him, it's recorded in the Talmud, that God worked for 6 days, had a 6-day work week and a 7th day rest, and that he gave to man, Adam, a 6-day work week and he'll have a 7th day of rest, and that
Бог її вдосконалить. Отже, ми підходимо до кінця днів. Які це дні? Вам показала таблицю. Коли Мойсей був на небесах, він отримав там схему будівництва скинії. Господь показав йому, це записано у Талмуді, що Бог працював 6 днів. Він мав шестиденний робочий тиждень, і сьомий день став днем відпочинку, спокою. І він дав Адаму шестиденний робочий тиждень, а сьомий день відпочинок.
each day is as 1,000 years and 1,000 years is a day. So
І кожен день як 1000 років, і 1000 років як один день.
Earth is, we'll talk about that later, how old it is, but it has been about 6,000 years since Adam now.
Отже, земля, і ми поговоримо про те, яким є її вік.
And so those days we put up for you on the chart.
Але вона існує приблизно 6 тисяч років після створення Адама.
They can see it right on here.
І всі ці дати ми покажемо на табличці.
And there's 6 days, 1,000 years a day, a day, 1,000 years. They're divided into three parts.
Глядачі зможуть побачити це. І мова йде про 6 днів.
2,000 years day of chaos, and then the word came, Torah,
1000 років як один день і один день як 1000 років.
Так.
Це розділено на три частини.
and then 2,000 years of the Torah, and then 2,000 years of the Messiah.
2000 років – день хаосу, і потім прихід слова – Тори. Потім 2000 років Тори і 2000 років Месії.
And that's been the church age, the body of Christ. And at the end of that time, actually God was going to see what Adam could do with it.
Це було віком церкви, тіла Христа. І в кінці цього часу фактично Бог хотів побачити, що Адам зробить з землею.
And then at the end of that time comes the Shabbat, seventh day, the day of rest.
І в кінці цього часу приходить шабат або субота, сьомий день, день відпочинку.
So we're just about to come to the end of the sixth day.
І ми підходимо до кінця шостого дня.
It's been 2,000 years since Jesus has come.
Минуло 2000 років відтоді, як Ісус прийшов, і ми скоро увійдемо до сьомого дня.
And we're about to go into the seventh day.
І я точно не знаю, коли він настане.
Now, in the meantime, I don't know exactly where it comes.
Якщо 7 років – це так званий цикл Шміта, то це кінець шостого чи початок сьомого дня.
If the 7 years is the Shemitah cycle is at the end of the sixth day or the beginning of the seventh, but God does a further cleansing of earth, a cleansing of Israel, a cleansing of the nations, the Jews and the nations, and then the churches at the marriage Lamb.
Але Бог далі очищає землю, очищає Ізраїль, очищає народи. І потім церква прийде на весільну вечерю Агнця. Але після цього починається сьомий день.
Алілуя.
І також буде відбуватися чищення.
And then after that starts the seventh day.
І зрештою сатана на якийсь час буде випущений.
And that too will be a cleansing. It's at the end of it, Satan will be let loose a little bit.
З неба зійде вогонь на всіх, кого він зібрав на землі.
Fire will come from heaven and all those he's gathered up on earth. So we're coming into times of judgment.
Ми входимо до часу суду.
That shouldn't scare you.
Але це не повинно лякати нас.
Так.
Not at all. And especially if you know who you are.
Зовсім ні. Особливо, якщо ви знаєте, хто ви.
That's right. It's very important.
Так.
Це дуже важливо.
Now, we're going to talk about living fearless in the end of days.
Ми поговоримо про те, щоб жити без страху в останні дні.
Living as an overcomer in the end of days.
Жити переможцями в останні дні.
You're told to overcome.
Вам сказано перемагати.
I'm told to overcome.
Мені сказано перемагати.
And we're told that we can overcome the devil with the blood of the Lamb and the word of our testimony.
Нам сказано, що ми можемо перемагати диявола кров'ю Агнця і словом нашого свідчення.
There is not one hint in the Word of God that the body of Christ is ever to be overcome.
У Слові Божому немає жодної згадки про те, що тіло Христа коли-небудь буде переможене.
Never, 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 never.
Ніколи!
So we are the overcomers.
Ми переможці!
And we're going to be talking about living an overcoming life in the end of days and fearless.
І ми будемо говорити про переможне життя в кінці днів і про відсутність страху.
And Gloria, wherever I go, people are afraid.
Знаєш, Глорія, усюди, де я буваю, я бачу, що люди бояться. Вони підходять до мене, навіть християни, оскільки вони знають, що я навчаю про останні дні, про кінець днів.
And they're coming up to me, even Christians, because they know I teach about the last days, the end of days. And they say, oh, what do you think's going to happen?
І вони запитують, що ви думаєте про теперішні події?
And they're in fear.
Вони бояться. Скільки разів у Біблії згадується Одна з найкоротших заповідей.
How many times in the Bible one of the The shortest little commandments in the whole Bible is
Так.
Не бійся.
fear not, fear not, fear not,
Не бійся.
Не бійся, не бійся.
fear not, fear not. The angel appears, the Lord appears.
Ангели приходять, Господь приходить.
Fear not, Mary, fear not.
Не бійся, Марія, не бійся. Страх ніколи не повинен бути частиною віруючого.
And so never is fear to be a part of the believer.
І вам не слід використовувати страх для того,
Так.
And you don't use that clever of fear to beat Christians over the head.
щоб лякати ним християн. Нам не потрібно боятися. Я думаю, що зараз дуже багато людей бояться, і ми стоїмо на порозі майбутнього.
We're not to be afraid. And some of the times, I think there's a lot of fear mongering going on.
Ми знаємо, ми можемо бачити у Слові Божому, що відбувається, і знати своє місце.
And we face the future. We know, we can see in the Word things that are happening, and we know our place.
Але вам слід знати, хто ви. Вам слід знати, хто ви.
But you have to know who you are.
Як можна дізнатись, хто ви?
Так.
You must know who you are.
Біблія говорить у другому посланні до Тимофія 2:15.
And how are you going to find out who you are? The Bible says in 2 Timothy 2:15, study.
Намагайся або силкуйся. Силкуйся поставити себе перед Богом гідним, працівником бездоганним, що вірно викладає слово істини.
Study to show yourself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Well, why are we not We rightly divide the
Чому нам не слід боятися?
Ми вірно викладаємо
word of truth. For one thing,
Так.
слово істини.
we believe this word here
По-перше, ми віримо цьому слову.
Так.
Це істина.
Правильно.
this is the truth. We
Алілуя.
Ми віримо, що це істина.
get into it.
І ми звертаємось до нього.
It's God talking to me.
Це Бог, який звертається безпосередньо до мене.
But you have to know when God's talking to you.
Але вам слід знати, коли він звертається до вас.
Якщо ви не знаєте, що тут говориться,
Ви загублені.
You're lost.
я би не хотіла цього.
Yeah, you know, people just get these ideas in their heads.
Так, люди мають різні уявлення. Ось яким є Бог.
Well, what was it,
Це брат Хейгін говорив про перелякану молитву.
Так, така молитва не спрацює.
Yeah, scared prayer does no good.
Молитва на підставі страху не
<laughs> No, it doesn't.
Так, вона не спрацює.
приносить нічого хорошого, така молитва не спрацює.
То була історія про літніх людей, у яких народилась дитина.
An older couple who had kind of a change of life baby, and they had a farm, and they were working out in the fields, and a storm was coming <laughs> like a tornado.
Вони мали ферму і вони працювали на полі. І одного разу налетіла буря, як торнадо. І ці літній чоловік та жінка просто впали на землю на кукурудзяному полі.
And the old man and the old woman fell down in the corn rows and just started crying, "Oh, God, God, God."
І почали кричати: «О Боже, Боже!» А їхній син побіг додому і сказав їм: «Ви краще біжіть!
And the boy who was running toward the house and he said, "You better run. Scared prayer don't do any good."
Перелякана молитва не принесе нічого доброго».
Scared prayer don't work.
Перелякана молитва не
Вона не
Scared prayer
спрацює.
спрацює.
Я дуже добре запам'ятала це.
Of all the things that could stay with me, that one.
Це
Yeah, scared
Так,
правда.
prayer. Well,
молитва наповнена страхом.
Це правда.
right now, you don't want to have your people be praying scared prayers.
Чудово, Глорія. Це саме так. Вам не хотілося
You want to be
Так.
б молитись такою молитвою.
standing on the Word of God. You want to be ruling and reigning.
Так.
You want to know what's your right, what's your privilege.
Вам потрібно стояти на Слові Божому. Вам слід панувати і царювати, вам потрібно знати свої права і свої привілеї.
And so that's what we're going to be talking about. Good. I like it.
І ми поговоримо про це сьогодні.
Гаразд, мені це подобається.
Champion. A champion church.
Про те, хто ви, чемпіони, будьте чемпіонами, церквою
So the Bible
Хвала Богу.
чемпіоном.
says that we must rightly divide this word.
Біблія каже, нам слід правильно викладати це слово.
This word here is the truth.
Це слово є істиною.
It's the word of truth.
Це слово істини, але вам слід правильно його викладати.
But you have to rightly divide it. You cannot lift out a verse and build yourself a doctrine on it.
Ви не можете виривати з нього один вірш і збудовувати на ньому доктрину. Вам слід правильно викладати слово істини.
So you rightly divide the word. How do you divide it?
Як це зробити?
When you're studying the Word of God, you read it in context.
Коли ви досліджуєте Слово Боже, читайте його у контексті. Коли ви читаєте якесь місце Писання, воно має відповідати іншим місцям
When you read a scripture, you know that that has to harmonize with other scripture on that subject.
Так.
Писання на ту саму тему.
But you've got to know who's doing the talking and who are they talking to.
Але вам слід знати, хто говорить цю істину і до кого це звернено, до кого Бог звертається у цьому вірші, до кого він звертається у цьому розділі.
Who is God talking to in this verse? Who is he talking to in this chapter? Is he talking to the Jews?
Чи він звертається до юдеїв? Чи він звертається до язичників?
Is he talking to the Gentiles, the nations?
До народів?
Or is he talking to the church?
Чи він говорить до церкви?
And if you are in the church, then what he said to the church
Якщо ви у церкві, тоді те, що Бог говорить до церкви, стосується вас.
Так.
Отже, ми живемо в кінці днів.
So we are in the end of days, and we know that
І брат Хейгін колись говорив: дізнайтесь, хто говорить, і дізнайтесь, до кого це звернено.
Brother Hagin used to say it like this: find out who's doing the talking and find out who they're talking to.
Уся Біблія призначена для церкви, але не вся Біблія говорить про церкву.
All the Bible is for the church, but not all the Bible is about the church.
Так.
Some of the Bible is about other people.
Дещо записане у Біблії стосується і інших людей.
The part of the Bible that's about the church and tells you who you are and what you have and where you're going are the New Testament letters.
Та частина Біблії, у якій говориться про церкву, де говориться про те, хто ви, що ви маєте і куди ви йдете, це послання Нового Завіту.
Now, how do we know there are different groups of people?
І звідки ми знаємо, що є різні групи людей?
1 Corinthians 10:32.
Перше послання до Коринтян 10:32.
I'm telling you folks,
Кажу вам, друзі, я багато чула з вуст різних проповідників, які неправильно викладали слово істини.
I hear a lot of things right now out of the mouths of preachers that come because they don't rightly divide the truth.
Вони не бачили різниці між зверненням до євреїв і місцями писання, в яких говориться про язичників чи народи.
And they don't divide between scriptures written to the Jews and scriptures written to the Gentiles, the nations, and scriptures written to the church.
І також місцями писання, зверненими до церкви. Вони брали місця писання, звернені до євреїв, і намагались застосувати їх до церкви, думаючи, що церква увійде до періоду великої скорботи,
And so they take scriptures written to the Jews and they try to make the church think they're going to go through the tribulation. They're going to
Так.
що церква буде переживати гнів Божий.
experience the wrath of God.
Боже мій!
Oh, my goodness, you better quit
Ви краще припиніть говорити такі речі. Ви краще знайдіть для себе укриття.
You better get yourself a hole in the ground. We've been through that.
Ми вже говорили про це раніше.
І я намагаюся згадати.
Це було на початку харизматичного оновлення.
Oh, it was in the early charismatic days.
Потрібно було купувати їжу для періоду великої скорботи.
Вам потрібно було закупити їжі і зробити багато всього іншого.
And all this.
Ви можете користуватись здоровим глуздом.
Well, you can use some good common sense.
У штаті Міссурі, де ми живемо, трапляються крижані бурі.
In Missouri, we get ice storms.
В Озарксі є дороги у горах.
We have mountain roads and Ozarks.
Інколи ми 3 тижні не можемо виїхати з дому.
So we can go 3 weeks without, being able to get out.
І ми дуже раді, що ніхто не може приїхати до нас і непокоїти нас.
And we're really glad because nobody can get in and bother us.
Сьогодні у нас суспільство,
Правильно.
And we mostly have an entertainment-based society, and so in the wintertime, the show's closed anyway.
яке переважно засноване на розвагах. У зимовий час року всі шоу припиняються, тому мені подобається, коли йде сніг.
So we don't really mind getting snowed in. But,
Нехай краще буде сніг.
Тобі це подобається?
Я маю хороший камін і, звичайно ж, запас їжі на випадок негоди.
I do really like it. I build me a fire in the fireplace. But, we've got some food there just in case.
Також є певний запас грошей, але ми не боїмося.
Got some money on hand just in case.
Є велика різниця у тому, щоб бути спонуканими
But we're not fearful. No. There's a whole
Так.
та мотивованими страхом.
different thing in being fearful and being driven and motivated by fear.
Адже в одному з послань Нового Завіту, яке звернене до нас,
Now, it is written
говориться:
in one of the New Testament letters, which is to us.
Бог дав нам
God has not given us
не духа страху,
Духа страху.
of fear, but of power and of love and of a
а сили і любові і здорового глузду.
Так, амінь.
sound mind. If you have to write
Слава Богу.
Якщо вам потрібно записати це на 10 тисячах карток і розвісти їх по всій домівці, особливо коли ви слухаєте певних проповідників, пам'ятайте, у вас не повинен бути дух страху, і вам не слід дозволяти їм наганяти на вас дух
10,000 index cards and paste it all over your house, especially when you listen to some preachers, you don't want to be having a spirit of fear, and you don't let them get a spirit of fear in you.
Так.
страху.
In the Old Testament, there were just the Jews and the nations, the Jews and the Gentiles.
У Старому Завіті були лише юдеї та народи, євреї та язичники.
In the New Testament, there's a third group.
У Новому Завіті з'явилась третя група людей.
After Jesus goes to heaven, after he's risen, after he's been to the cross, after he's defeated Satan, after he's risen, and we've risen with him, then there's a third group.
Після того, як Ісус пішов на небеса, після того, як Він воскрес після розп'яття, після того, як Він завдав поразки сатані, Він воскрес, і ми воскресли з Ним.
Brand new creation.
Так з'явилась третя група людей, абсолютно нові творіння, які раніше ніколи не існували.
Never existed before. Earth never saw the likes of it. And what's true about that group is what's true about you, and it's what's true about the church.
Земля ніколи не бачила подібних творінь. І те, що говориться про цю групу, говориться про вас і про
Now,
Якщо ви частина цієї групи, якщо ви прийняли Ісуса Господом,
церкву. Якщо ви частина цієї групи, якщо ви частина цієї групи, Якщо ви прийняли Ісуса Господом вашого життя, і якщо ви до неї належите, з
If you have, born
Слава Богу.
вами щось сталося, ви народились згори.
it says in John
Дякую тобі, Ісусе.
Народились згори, так говориться у Євангелії від Івана 3:3. В англійському перекладі написано, що ми народились заново, але в оригіналі сказано «народились згори».
but it says born from above.
Після того, як ви прийняли Ісуса своїм Господом, Він увійшов до вашого серця.
You're no longer from earth. You're not even a creature. It says in Galatians 4:23, Jerusalem, which is above, is the mother of us all.
Ви більше не від цієї землі. Ви вже навіть не земне творіння. У посланні до Галатів 4:23 говориться: «А вишній Єрусалим матір всім нам».
It says in Philippians 3:20 that we are
У посланні до
Так.
right now. It says in 1 Corinthians 5,
Филип'ян 3:20 сказано: «Ми громадяни небес.
Написано до церкви, що він так сказав.
Вже зараз». Так написано у першому посланні до Коринтян.
yes, and it says that we're ambassadors on the earth.
І також говориться, що ми посланці на цій землі.
So, whenever you are thinking about your future and you want to know what happens to you, then you go to the New Testament letters.
Якщо ви хочете знати своє майбутнє, і ви хочете знати, що станеться з вами, звертайтесь до послань Нового Завіту.
And
І я прочитаю вам, пам'ятаєте,
Так.
I'm going to read you tribulation time is called the time of the wrath of God.
що час великої скорботи названо гнівом Божим. В книзі Об'явлення 6:16 і 17 говориться: «Настав день його гніву.
Revelation 6:16 it says, and 17, the great day of his wrath is come.
Ви вже в той час на небесах.
You already leave heaven.
Церква вже залишила землю під час підхоплення церкви.
The church has already gone up in the rapture.
Тому вас не буде на землі в день його гніву.
You are not here for the great day of his wrath.
Про це написано в книзі Об'явлення 6, 16, 17.
That is Revelation 6:16 and 17.
Вас тут не буде, коли люди скажуть горам «впадіть на нас».
You're not here when they say, let the rocks fall on us.
Вас тут не буде.
You're not here.
Ви будете на
Так.
You're in heaven with Jesus.
небесах з Ісусом.
Hallelujah. And it says
Алілуя.
І в книзі Об'явлення 6:17 говориться: «Бо настав день його гніву».
in Revelation 6:17, the great day of his wrath is coming. Yes, it's coming.
Так, він прийде. І буде відбуватись очищення, яке триватиме 7 років.
There's going to be a cleansing that happens during that 7 years. Now, what about yourself?
Як щодо вас? День його гніву відбуватиметься під час періоду великої скорботи.
The great day of his wrath is in the tribulation time. Romans 5:8 and 9.
Послання до Римлян 5, 8 і 9.
Listen to me. Perk your ears up.
Послухайте мене, налаштуйте свої вуха.
God commendeth his love toward us.
Бог свою любов до нас. Бог свою любов до нас.
God commended his love toward us.
Бог – це любов.
God is not anything as much as he is love.
Бог свою любов до нас доводить тим, що Христос помер за нас, коли ми ще були грішниками.
God commended his love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us.
Тому
Hallelujah.
Алілуя.
значно більше, значно більше,
Much more than
будучи виправдані кров'ю Його, врятуємось ним від гніву.
being now justified by his blood, we shall be saved from the wrath to come.
Гнів прийде, але ми врятовані від нього.
The wrath is coming, but we're saved from it.
Навіть коли ви були ще грішником, Він помер за вас.
Even when you were a sinner, he died for you. He loved you so much.
Він так сильно любив вас. І тепер, коли ви стали його дитиною, невже ви думаєте, що він любить вас менше?
Now that you're his child, you think he loved you less? He loved you to be beheaded?
Ні.
Ви думаєте, що він полюбив вас, щоб вам відтяли голову? Ні.
Я маю до тебе серйозне питання.
Так, звісно.
Ти чула, як по радіо проповідник сказав, ви будете проходити період великої скорботи і не дозвольте нікому переконати вас у
Так. Я
I did not hear
зворотньому.
не чула цього, але чоловік, який забрав мене з аеропорту і привіз до вас додому, говорив про те саме, як всі зараз наповнені страхом.
it, but the guy that picked me up from the plane yesterday and brought me to your house, he was talking about these same things, how everybody is in so much fear.
І він сказав, я чув це по радіо. Він сказав, я чув, як проповідник по радіо сказав, ви будете проходити період великої скорботи, і не дозвольте нікому переконати вас у зворотньому.
And he said, I heard this radio. He said, I heard this radio preacher say, you are going through the tribulation and don't you let anyone talk you out of it.
І за хвилину я покажу вам місце писання, на якому він це базує.
I'm going to tell you which scripture he based it on in a minute.
З нетерпінням чекаю на це.
Well, I'm telling you right now, I'm giving the scriptures you're not going through the tribulation.
Я скажу вам зараз. Я дам вам місце писання про те, що ви не будете проходити
Так, не будемо.
1
період великої скорботи.
Дяка Богу.
Thessalonians 1, 9 and 10.
У першому посланні до Солунян 1, 9, 10 говориться: «Як ви звернулись до Бога від ідолів, щоб служити йому живому та істинному і очікувати з небес Сина Його, якого Він воскресив з
It says, you turn to God from idols to serve the living and true God, and to wait for his Son from heaven, whom he raised from the dead,
Алілуя.
мертвих, Ісуса, який визволив вас від майбутнього гніву.
Jesus, who delivered us from the wrath to come. In the atonement, in your salvation, in what Jesus did on the cross, he delivered you from having to go through the wrath of the tribulation.
Під час викуплення, забезпечивши ваше спасіння у тому, що Ісус зробив на хресті, Він визволив вас від необхідності проходити гнів великої скорботи.
Хвала Богу.
Praise God.
Це
That's 1
Так.
перше послання до Солунян 1, 9, 10.
Thessalonians 1, 9, and 10. Here's 1 Thessalonians 5, 9.
У першому посланні до Солунян 5, 9 він звертається до церкви.
Writing to the church.
Тут так і говориться.
Yeah.
Тому що Бог призначив нас не на гнів, а
God has not
Так.
на отримання спасіння через Господа нашого Ісуса Христа.
appointed us to wrath, but to obtain salvation by our Lord Jesus Christ.
Кого нас?
Who's us? The church.
Церкву.
Ми призначені.
Ми призначені отримати спасіння.
We are appointed to obtain salvation. We
Слава Богу.
Розумієте?
are, you see, you got to know who the us's are and who the thems are.
Вам слід знати, хто ми і хто вони.
Так.
Інколи говориться про них.
Sometimes it says about them, they don't see the light,
Вони не бачать світла. Ми прочитаємо це за хвилину або на одній з передач.
or whatever you say. The us here is the church, the body of Christ.
Але тут говориться, що ви церква, тіло Христа.
The letters are to you.
Ці послання написані вам.
Paul and John, they wrote letters, and Peter and James, they wrote letters to you.
Павло та Іван, вони писали послання. Петро та Яків, вони написали
Так.
So in the letter to you, it says he did not appoint us to wrath.
вам послання. І в одному з цих послань говориться: Він призначив нас не на гнів.
Now, this guy who picked me up, now I've been confronting because people come up to me and they say, aren't you afraid?
Отже, я розмовляла вчора з чоловіком, який забирав мене з аеропорту.
I mean, oh, what about this?
І часто люди підходять до мене і запитують: а ви не боїтесь?
What about this new year? What about this and that?
А як щодо цього? А як щодо цього особливого року?
Oh, I see all of that, but I'm not afraid.
А як щодо того і цього? Я бачу все це, але я не боюсь.
And this preacher that he heard, here's the scripture he based it on.
І проповідник, про якого ми говорили, ось це місце писання, яким він користувався.
Ready?
Готові?
Гаразд, готові.
Matthew 24.
Від Матвія 24.
There's a
Від Матвія
Це
scripture he
24.
місце писання, яким він користувався.
It says here
Тут сказано: бо тоді буде велика скорбота.
that there shall be great tribulation, 21.
21 вірш.
Matthew 24, 21.
Від Матвія 24, 21.
There shall be great tribulation, such as was not since the beginning of the world to this time, no ever shall be, and except those days should be shortened, no flesh should be saved.
Бо тоді настане велика скорбота, якої не було від заснування світу, аж досі й не буде. І якщо б не вкоротились ті дні, то не спаслася б ніяка людина.
But for the elect's sake, those days shall be shortened.
Але через вибраних дні ті скоротяться.
Then if any man shall say, lo, here's the Messiah, don't believe him.
Тоді, якщо хтось скаже вам: ось Христос, тут чи там, не вірте.
Although there's a Messiah, don't believe him. As I told you before, if they say he's out in the desert, don't go there.
Ось я наперед сказав вам. Тому якщо скажуть вам: ось він у пустелі, не виходьте, ось він у криївках, не вірте.
If they say he's in this room, don't go there. For, verse 27, as the lightning comes out of the east and shines unto the west, so shall the coming of the Son of Man be.
27 вірш. Бо як блискавка виходить зі сходу і з'являється аж до заходу, так буде й прихід Сина Людського.
It's not talking to the church.
Тут мова йде не про церкву.
The church isn't looking for Jesus to come as a sky with lightning.
Церква не очікує з'явлення Ісуса, коли Він прийде як блискавка від сходу до заходу.
Так.
That's in the tribulation period.
Це буде період великої скорботи. А в посланні до Солунян говориться, що ми зустрінемось.
We are met Thessalonians tells us
Ми будемо на великій вечірці, коли це
Так, в посланні
we will meet him.
станеться.
The book of Thessalonians tells us, the letter written to the Thessalonians, we meet him in the air.
до Солунян говориться, що ми зустрінемось з ним на небі чи на хмарах. У той час його ноги не торкнуться землі.
He doesn't put his feet down on the earth.
Так.
Він прийде протягом цього семирічного періоду під назвою Шміта.
He comes at the beginning of a Shemitah cycle, 7 years, and we meet him up in the air, and we go with him.
І ми зустрінемось з ним на хмарах і підемо з ним.
Who is he talking to? The people that will be here on the earth, the people that will see him come as lightning.
Про кого тут говориться? Тут говориться про людей, які будуть на землі. Про людей, які побачать, як він прийде, як блискавка.
Now, he's talking about this tribulation period.
Мова йде про період великої скорботи.
You should get some of my books, syllabuses on the book of Daniel or the book of Revelation.
Вам не завадило почитати мої записи про книгу Даниїла чи книгу Об'явлення. Я покажу вам, що в Євангелії від Матвія 24, в Євангелії від Луки в 21 розділі та в 24 розділі Євангелія від Матвія говориться про євреїв.
And I show you side by side Matthew 24 and Luke 21, and how that Matthew 24 is all about the Jews. All about the Jews. Now look what it says here during this 7-year period.
Говориться про євреїв. Подивіться самі, що тут говориться про семирічний період.
Matthew 24:13, he that shall endure to the end shall be saved.
В Євангелії від Матвія 24:13 сказано: «А хто вистоїть аж до кінця, спасеться».
Is that how you get saved?
Хіба ви так спасаєтесь?
Enduring to the end? Why you can't hold out where they chop your head off?
Вистоявши до кінця?
No.
А якщо ви не встоїте?
You're not saved by enduring.
Якщо вам зіткнуть голову? Ні, ви не спасаєтесь таким чином.
Enduring is works. This is a works judgment. During the tribulation time, the who one endures to the end shall be saved.
Терпіння діє, це справа суду. Протягом великої скорботи той, хто дотерпить до кінця, спасеться. Але це не ви.
But that's not you.
Ви спасені Євангелією благодаті.
You are saved by the gospel of grace.
Гаразд.
So where am I?
Де ж ми знаходимося у цей час?
You're in heaven.
Ви на небесах.
You're in heaven.
Ось правильна відповідь.
І ось як ви потрапляєте на небеса.
And here's how you got into heaven.
Книга Дій 20:24.
Acts 20:24. None of these things move me nor count I myself dear unto God, my life dear, so that I might finish my course as received of the Lord Jesus to testify the gospel of the
Але я ні на що не зважаю і не вважаю своє життя цінним. Лише б з радістю пройти свій шлях та виконати служіння, яке я отримав від Господа
Так, амінь.
grace of God.
Ісуса, проповідувати Євангеліє благодаті Божої.
What we're coming in on now, we're in the age of grace.
Ми зараз підходимо до кінця віку благодаті.
We have the gospel of grace. But during that 7-year
Так.
Ми маємо Євангеліє благодаті.
time, it's a works judgment. They're preaching the kingdom is coming, all right, and it is coming.
Але у цьому семирічному періоді буде зовсім інше.
That's good news to them.
Вони проповідують про те, що Царство Боже прийде, і воно прийде.
The earthly kingdom is going to come. But you endure to the end, you'll be saved.
Для них це добра новина.
And then he says, the elect here is the Jews, and you're going to see the Messiah.
Прийде земне царство. Але ви, хто встоїть до кінця, спасеться.
Don't go out to this land.
І коли говориться про вибраних, мова йде про євреїв.
Don't go out to that desert. They're looking for the Messiah.
І вони побачать Месію.
They never had recognized him before.
Не ходіть до тієї криївки, не ходіть до пустелі.
Так.
They're looking for him to come.
Вони шукають Месію.
So during those 7-year period, it's going to be bad.
Вони так і не впізнали його раніше, і вони очікують на його прихід.
And people are going to be saying, well, he's here.
Тому протягом семирічного періоду буде погано, і люди
He said, no, no, he's well there.
Ми
говоритимуть: він тут, він там.
We'll be there, but
будемо там.
Ісус сказав: ні, він не тут.
they're not looking.
Ми будемо там.
They're looking for him to come as
Але вони не шукають.
Більшість з них прийняли Ісуса.
Вони не очікують, що він прийде як блискавка, яка виходить зі сходу, і її видно на заході.
lightning comes out of the east and shines to the west. So shall the coming of the Son of Man be. He'll put his feet down on the ground.
Таким буде прихід Сина Людського, тоді його ноги стануть на землю.
That's the coming. We're looking for him in the appearing at the 7 years, of the time we call the tribulation time.
Це все станеться. Вони шукатимуть його приходу протягом 7 років.
He appears at the first thing in the air.
У той час, який ми називаємо періодом великої скорботи.
We go with him to heaven.
Спочатку він на хмарах прийде за нами.
And then at the end of the 7 years, he comes like lightning in the sky
Ми підемо з ним на небеса, і потім в кінці 7 років він прийде, як
Так.
and puts his feet down on the Mount of Olives.
блискавка на небі, і його ноги стануть на Оливній горі.
So this is not at all talking to you.
Тут мова йде не про нас.
Now this man says,
Той проповідник говорить, він каже, що ви будете проходити період великої скорботи.
you're going to go through the tribulation. Don't let anybody talk you out of it.
Не дозвольте нікому переконати вас у зворотньому.
Because if Jesus even said it, if he's here, don't look for him.
Але сам Ісус сказав зворотнє. Він сказав, що його не потрібно шукати, що його не потрібно шукати тут і там.
And if he's there, don't look for him. And there, don't look for him.
Він сказав це не стосовно церкви.
Для мене занадто пізно. Мене вже переконали.
Для тебе занадто пізно. Тебе вже переконали у тому, що тобі не потрібно проходити велику скорботу.
Тому я пропущу велику скорботу.
Тебе вже відмовили від проходження скорботи.
Алілуя.
Благословен Господь, алілуя. І ви можете довіряти Богові.
Амінь.
Без страху. Бог дав нам не духа страху. Фактично, страх – це гріх, якщо вже говорити істину. Бог дав нам не духа страху, а духа сили, любові і здорового глузду.
Так. Амінь.
Ось що нам слід показувати людям на землі зараз. Ось який їм потрібен мир. Вони бояться. Вони не знають Господа.
Так.
Ви маєте право це робити.
Так.
У когось має сяяти обличчя, хтось має ходити у вірі і любові і довіряти Ісусові. Довіряти Господові. Довіряти Слову Божому. Я хочу знати про те, що прийде. Але з цим зустрінуться інші. Я не боюся цього.
Вам не потрібно боятися цього. Оскільки Біблія говорить, що нас не буде, коли почнеться поганий час.
Правильно. Правильно.
Чи не так?
Так.
І ми впевнені у тому, що Слово Боже – істина.
Воно називає віру впевненістю.
Якщо ви ще ніколи не приймали Ісуса Господом вашого життя, то це зовсім інша розмова.
Прийшов час зробити це.
Так, залишайтесь з нами, і ми розповімо вам, як це зробити. Ми повернемось за хвилину.
Ви хочете отримати якомога більше від цього вчення? Ми це зробили для вас. Завантажте безкоштовну копію легких для вивчення тез для сьогоднішньої передачі на сайті місії Кеннета Коупленда. Стежте за основними пунктами проповіді, місцями писання, молитвами, наповненими вірою, інтерактивними запитаннями. Використовуйте їх для особистого дослідження Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті і завантажте їх для себе. Ми тут для вас.
Ми віримо в Бога і Його Слово.
We trust in God and in His Word.
Так.
Ми знаємо, що потрібно зробити для того, щоб народитись згори.
We know what we need to do be born again. Now, if you could have been going to a church all your life and never heard of the plan of salvation.
Можливо, ви все життя ходили до церкви і ніколи не чули про Божий план спасіння.
The plan of salvation is that Jesus Himself bore our sicknesses and our diseases, and by His stripes we were healed and made whole.
Ось цей план спасіння. Сам Ісус взяв на себе наші хвороби і недуги. Ранами Його ми зцілились і були зроблені здоровими і цілісними.
He bore sin, He bore sickness, and each one of us has to receive Him as our Lord and Savior if we want to be delivered and be born again and delivered from the time of evil that will come upon the earth.
Він поніс гріх, Він поніс хвороби. І кожен з нас має прийняти Його своїм Господом і Спасителем, якщо ми хочемо бути визволеними, народитись згори і звільнитись від того лихого часу, який прийде на землю.
But those that know Jesus will be caught up.
Але ті, хто знають Ісуса, будуть забрані з землі.
It's called the rapture.
Це називається підхопленням
Алілуя.
We're going to be caught up out of here
церкви. Ми будемо забрані звідси,
Так.
before that tribulation period starts.
перш ніж почнеться період великої скорботи. До того ж, якщо говорити про вас, вам слід жити в силі і благословенні.
Besides that, you're not going today, and you want to live in power and blessing.
Благословення приходить до вас, коли ви приймаєте Ісуса Господом
The blessing comes when you make
Амінь.
свого життя.
Jesus Lord of your life. So if you don't know a time where you've ever made Jesus Lord and Savior, just say this after us.
Якщо ви не впевнені в тому, що коли-небудь приймали Ісуса Господом і Спасителем, скажіть з нами: Отець.
Father, in the name of
Отець.
В ім'я Ісуса
Jesus, I
В ім'я Ісуса.
я приймаю Ісуса
receive Jesus
Я приймаю Ісуса
як мого Господа і
as my Lord and my Savior.
як мого Господа і Спасителя.
Спасителя.
Take my life
Візьми моє життя і
Візьми моє життя
and do
зроби з ним щонебудь.
і зроби з ним щонебудь.
Слава Богу, одного разу я помолилась так, і я нічого не знала про Слово Боже.
Glory to God. Then one day I prayed that, about the Word of God, but I take my life and do something with it.
Але я сказала: візьми моє життя і зроби з ним щонебудь.
And I never wanted to be a preacher's wife for one thing.
Я ніколи не хотіла бути дружиною проповідника
Чи
Or a preacher.
чи
проповідницею?
Or a preacher.
проповідницею.
Heavens no, you don't think about
Боже мій, я навіть не думала про те, що проповідувати.
it. And, I was born again, and then the Lord brought us, and Ken was born again.
І я народилась згори, Господь торкнувся нас. Кеннет народився згори, і Господь поставив нас на дороги Його Слова.
The Lord brought the Word across our path. We began to find out that we've had a lot of deliverance right here in the earth.
Ми почали дізнаватись, що на цій землі ми були багато від чого звільнені, перш ніж ми
Амінь.
Before we go to heaven.
потрапимо на небеса.
Амінь.
And we began to walk God.
І ми почали ходити у благословенні Господньому.
Now, if you've made Jesus
Якщо ви прийняли Ісуса Господом свого життя, це благословення належить вам.
that blessing now belongs to you. Come upon you. It's there for you to receive it.
Воно прийшло до вас, ви можете прийняти його.
But if you don't know what the Bible says, you don't know.
Але якщо ви не знаєте, що говорить Біблія, ви нічого не знаєте, ви не маєте віри для нього.
You don't have any faith for it. Faith comes by hearing by the Word. So we have a free salvation package with a book and brochures.
Віра приходить від слухання, слухання від Слова Божого. Також ми маємо безкоштовний пакет спасіння, який містить в собі книгу і брошуру.
And if you've never made Jesus Lord of your life, and you're ready, in faith, you just say, Jesus, receive you as my Lord and Savior.
А якщо ви ще не прийняли Ісуса Господом свого життя, скажіть з вірою: Ісусе, я приймаю Тебе моїм Господом і Спасителем, візьми моє життя і зроби з ним щонебудь.
Take my life and do something with it.
Бог може багато зробити з вашим життям.
Ooh, God can do a lot with your life, a lot you by yourself.
Більше, ніж ви могли би зробити самі.
So get in a good church, get in your Bible, get a Bible, begin to read it, study it.
Знайдіть хорошу церкву, почніть читати Біблію, придбайте Біблію, почніть читати її, досліджуйте її.
Those good words belong to you.
Всі ці хороші слова належать вам.
Hallelujah. Billy and I'll see you tomorrow. And remember this, Jesus
Побачимось завтра і пам'ятайте, Ісус є
Ісус є Господь.
is Lord.
Господь!
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.